Третє століття нашої ери увійшло в історію Римської імперії як період гострої політичної і економічної кризи, ускладненої нападами сусідів. Зазвичай початок періоду хаосу в імперії відраховують з 235 року, коли було вбито останнього імператора з династії Северів Олександра. Новим правителем був проголошений полководець Максімін Фракієць. Біографія цієї людини була типовою для того складного часу. Гай Юлій Вер Максімін народився в 70-х роках II століття. Як стверджують більшість джерел, він був уродженцем Фракії, і саме за це вже після смерті отримав прізвисько Фракійця. Готський історик Йордан писав, що батько майбутнього імператора був готом, а Геродіан стверджував, що він належав до місцевого фракійського племені. У будь-якому випадку Максімін явно мав низьке походження, через що згодом кар'єру він почав з рядового солдата. Юлій Капітолін писав, що в молодості Максімін був простим пастухом, проте згодом вступив на військову службу. Станом на третє століття вже пройшли часи, коли офіцером міг стати лише римський аристократ. Імператор Септимій Север відкрив дорогу здібним воїнам-провінціалам, які часто мали низьке і навіть варварське походження. Відтепер офіцером можна було стати завдяки власним талантам, а не завдяки родинним зв'язкам з римською знаттю. Саме завдяки військовій реформі Септимія Севера Максімін зміг пройти успішний шлях від рядового воїна до центуріона. Він брав участь у багатьох битвах, був особисто знайомий із Септимієм і його сином Каракалою. Після вбивства Каракали у 217 році Максімін деякий час був без посади, тому що перебував в опозиції до нового імператора Макріна. Зате за часів Елагабала він став трибуном преторіанської гвардії. За Олександра Севера воєначальник командував другим безстрашним Траяновим легіоном, брав участь у війні з Персією. За однією з версій, під час цієї кампанії він навіть недовго був намісником Месопотамії. На початку 235 року Максімін узяв участь у підготовці походу Олександра Севера на германців. Полководець займався навчанням новобранців, в основному паннонців і фракійців. Тим часом Олександр за намовою своєї матері вирішив відмовитися від походу і купити у германців мир, підкупивши їх королів. Для армії це стало шоком. Солдати пам'ятали про невдалі дії імператора під час війни з Персією і тому вважали його вчинок зрадою. В результаті у березні 235 року армія повстала і вбила Олександра з матір'ю. Новим імператором стихійно був проголошений Максімін. Для нього самого це було несподіванкою, але під тиском солдатів він прийняв імператорський титул.
Сенат був змушений визнати нового правителя. Проте Максімін через війну з германцями у Рим так і не поїхав. Через це сенатська опозиція дуже швидко почала з ним боротьбу. На самому початку свого правління Максімін розкрив змову, організовану проти нього сенаторами на чолі з консуляром Магном. Змовники хотіли вбити його під час бойових дій проти германців. Проте учасники змови були страчені. Через деякий час загін осроєнських лучників на чолі з Македоном підняв заколот і проголосив імператором Тита Квартина. Проте і цей заколот провалився, заколотники загинули. Після придушення цього заколоту Максімін вирішив нарешті почати похід за Рейн на германців, які у 234 році розграбували західні провінції імперії. Римські інженери побудували міст через Рейн і проклали нові дороги. Улітку 235 року Максімін з військом переправився за Рейн. Першими під його удар потрапили алемани. Імператор діяв максимально жорстко. Усі населені пункти були спалені, худоба забиралася в полон, а населення вирізалося. Полководець таким чином прагнув підірвати волю противника до боротьби. Далі його військо просунулося у глиб Германії. Королі місцевих племен вирішили влаштувати Максіміну таку ж засідку, яку колись Арміній влаштував легіонам Квінтилія Вара в Тевтобурзькому лісі. Місцем для засідки були обрані пагорби у районі сучасного Харцхорна, у сучасній Нижній Саксонії. Восени 235 року біля Харцхорна германці атакували армію Максіміна. Хід цієї битви вдалося відновити після археологічних розкопок, які тут почалися у 2008 році. На довколишніх пагорбах германці навіть побудували укріплення, з яких напали на римлян. Їхній розрахунок базувався на раптовості. Проте досвідчений Максімін добре організував розвідку і очікував ворожого нападу. У ході кривавої і запеклої битви він завдав германцям розгромної поразки. Битва при Харцхорні стала однією з найбільших перемог римлян над германцями за всю історію. Після цієї перемоги Максімін у 236 році вів війну проти сарматів і даків на Дунаї. Під шумок своїх перемог він надав титул Цезаря своєму 20-річному сину Гаю Юлію Веру Максиму. Попри численні перемоги над варварами, влада Максіміна була слабкою. Він опирався лише на армію, яка була поруч з ним. Для збереження її підтримки він збільшив податки для цивільних, щоб отримати кошти для утримання армії. Відносини із сенатом лише погіршувалися. У Римі Максіміна вважали варваром і черговим ставлеником армії. Римський плебс не любив імператора, тому що той відмовився влаштовувати хлібні грошові роздачі. На додачу, за весь час свого правління він ні разу не був у Римі.
У провінціях панувало невдоволення жорсткою податковою політикою Максіміна. Високі податки не рятували становище, і тому імператор почав репресії проти багатіїв, щоб конфіскувати їхнє майно. Також Максімін влаштував гоніння на християн, тому що чимало прихильників цієї релігії були в оточенні вбитого імператора Олександра Севера. Невдала внутрішня і особливо податкова політика Максіміна невпинно вела до політичного вибуху. І він стався на початку 238 року у провінції Африка. Невдоволені податками місцеві аристократи повстали і проголосили імператором 80-річного сенатора Марка Антонія Гордіана. В історію він увійшов як імператор Гордіан І. В силу свого віку він зробив своїм співправителем свого сина, якого теж звали Марк Антоній Гордіан. Римський сенат негайно визнав Гордіана І і Гордіана II та оголосив Максіміна ворогом вітчизни. Нових правителів підтримали усі східні провінції, а західні зберегли вірність Максіміну. Поки Максімін збирав сили для походу на Рим, в Африці вірний йому полководець Капеліан розбив війська бунтівників. Гордіан II загинув у бою, а Гордіан І покінчив собою. Тоді сенат обрав зразу двох імператорів із свого складу – Марка Клодія Пупієна Максима і Деціма Целія Кальвіна Бальбіна. Їхнє військо рушило назустріч Максіміну. Тим часом імператор взяв в облогу місто Аквілея. Облога йшла невдало, на додачу приближалися сенатські війська. Тому солдати убили Максіміна і його сина та перейшли на бік сенату. Максімін Фракієць був досить успішним полководцем. Як воєначальник він був на своєму місці, але правителем він був поганим. Ставши неочікувано для себе імператором, він виявився нездатним до управління державою. Максімін не мав уявлення про державне управління і розглядав імперію як джерело коштів для утримання своєї армії. Саме тому він не мав підтримки ні в аристократії, ні в народі. Життя і правління Максіміна стало типовим для кризи III століття. А що ви, дорогі друзі, думаєте про правління імператора Максіміна Фракійця? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!